Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський полковник, який причетний до загибелі семи людей та поранення понад 100 постраждалих в Чернігові, він віддавав накази про удари «Іскандер» по цивільних об'єктах в Україні, зокрема вчора в Чернігові. Палач сьогодні вночі успішно покинув цей світ. На світлофорі машину палача розстріляли. Як передають партизани, його та його близьких друзів друге успішно розстріляли невідомі за 500 метрів від дому, пише Топор Помсти. Під час попереднього замаху він також злікувався, але вижив. Прізвище полковника Смольников. Він та його дружина не вижили цього разу. Нагадаємо, 19 серпня близько 11:30 росіяни вдарили, ймовірно, балістичною ракетою по драмтеатру, що у центрі ЧЕРНІГОВА. У цей час там проводили виставку дронів «Люті пташки». Співорганізаторка виставки, керівниця проєкту «Віктор Дронс» Марія Берлінська каже, що захід був погоджений з ВЦА. Ті, хто спустилися в укриття на прохання організаторів, лишилися живими, як коментує місцева влада і ОВА. Читайте далі. Як написала співорганізаторка виставки Марія Берлінська, від початку повітряної тривоги захід зупинили, а учасникам оголосили про необхідність піти в укриття. На жаль, частина людей все одно пішли на вулицю. Всі, хто пішли в укриття, цілі. Я особисто зайшла в укриття за хвилину до удару, пише Марія. Військова волонтерка Ольга Палькова-Свірчевська розповідає, що допомагала з організацією заходу. Як тільки почалася тривога, разом з колегами просила людей піти в укриття. Ми почали людей заганяти в підвал. Частина людей зайшли в підвал, частина вийшли на вулицю, хвилина дві від тривоги. Тобто ми одразу почали всі дії, одразу почали рухатися. У вестибюлі нікого не було майже в той момент, коли прилетіло. Я заганяла останніх, я була у вестибюлі, швидко спустилася вниз і все. Після удару Ольга надавала допомогу пораненим. На заході було багато волонтерів і парамедиків. Були у вестибюлі, забрали поранених, яких могли забрати, і надали їм там допомогу. Бо у моїх волонтерів були аптечки, вони вміло ними користуватися, були парамедики. На самому заході були офіційні парамедики, плюс були волонтери-парамедики. Тому всім надали допомогу, матеріалів вистачило. Постраждалі – це ті, хто знаходився або на сходах під час спуску до укриття, або на першому поверсі. Це ті, кого я бачила, розповідає волонтерка. За словами Берлінської, це була закрита зустріч інженерів, військових і волонтерів на тему військових технологій для фронту. Вона була анонсована заздалегідь, але конкретне місце повідомили лише зареєстрованим перевіреним учасникам за лічені години до заходу. Всі дані учасників надало відповідним органам. Як пише Марія, це була закрита зустріч інженерів, військових і волонтерів на тему військових технологій для фронту. За її словами, проведення виставки і локацію було погоджено з місцевою владою. Захід було заздалегідь офіційно узгоджено з ВЦА. До цього за погодженням з місцевою владою заходи проводилися в Києві, Львові, Дніпрі та Харкові. Прес-служба Чернігівської міської Ради у своєму Telegram-каналі написала так: офіційно проведення виставки, яка відбувалася сьогодні, 19 серпня 2023 року, у місті з Чернігівською міською радою, не погоджувалася, жодних дозволів не надавалося. Пізніше Марія Берлінська оновила пост. Бачу офіційну заяву міської ради, з ними справді не погоджувалося. Погоджувалося з ВЦА, як і належить. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко прибув до Чернігова. За його словами, основні жертви серед тих людей, що знаходилися зовні, а не всередині. Я думаю, що цей захід і проводився в цьому будинку культури. Драмтеатр має бути чітко. Цей випадок розібраний. Розібрано те, що відбулося навколо цього заходу, скільки людей там перебувало. Звичайно, можу сказати одне: всі люди, які перебували в будівлі, всі вчасно спустилися до укриття, яке знаходиться під палацом культури драмтеатром. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.